В різдвяному періоді ми кілька разів чуємо пролог Йоанна Апостола про Слово, яке стало тілом, оселилося між нами, про те, що Бог є цим Словом, і ще перед заснуванням світу Він кожного з нас вибрав і покликав. Хотів би, щоб ми сьогодні під цим кутом сьогоднішнього Євангелія про Слово, яке стало тілом, подивилися на, на Євхаристію, на Святу Месу. Бо цими словами ми можемо описати, чим є Свята Меса. Слово, яке стало тілом. Слово – це перша частина літургії, тіло, яке ми приймаємо в святому причасті, це друга частина. І так нас навчає церква, що є дві частини Святої Меси, але ми сьогодні скажемо теж і про третю, і оселилося між нами. Третя частина, коли Бог уже прийшов до нас і ми хочемо нести Його в цей світ. Тож давайте трошки детальніше про ці частини Святої Меси під кутом сьогоднішнього Євангелія. Перша частина – це літургія Слова. Слово. Бог говорить до нас, Бог говорить до кожного з нас. Немає такої людини, до якої Бог би не говорив або не хотів би говорити. Те, що ми не чуємо, те, що ми не вміємо слухати, те, що ми не приймаємо деколи Боже Слово, бо воно нам невигідне може бути, може бути важким, і можемо його відкидати, це інше. Але Бог зі своєї сторони завжди говорить до кожної людини. Говорить у своєму слові. І тому перша частина Святої Меси – це ми стаємо як учні перед вчителем, щоби слухати свого вчителя, що Бог до мене говорить, яка його воля, ми запитуємо часто, яке моє покликання в цьому світі, в цьому житті. І тут в Божому Слові ми можемо почути відповіді на всі запитання. Бог говорить до нас. Для того, щоб ми почули Бога, потрібна така одна важлива риса – це уважність. Уважність. Бути уважними, щоб Не пропустити Боже Слово. Такою протилежністю до уважності є розсіяність. Розсіяність – це людина десь в різних справах, в різних речах, в чомусь, може й зараз. Це така наша слабкість людська. Важко нам зосередитися на чомусь одному довго, ту саму годину, цілу службу ми не можемо бути зосереджені на одному. Деколи від дітей ми хочемо, щоб вони сіли і так тихо, чесно сиділи і слухали. Вони тим більше є розсіянішими і важко, набагато важче їм зосередитися на чомусь одному. І е, потрібна нам ця уважність. Навіть тоді, коли е, думки десь втікають, починаємо про щось інше думати, щось там планувати, що буде в цьому тижні, якісь справи. Але коли ми це помічаємо, тоді повертатися назад, знову повертатися: Боже, що Ти мені говориш тепер? Яке Твоє слово до мене? Тому, наприклад, коли ми говоримо про сповідь під час Святої Меси, пояснюємо, що людина, яка сповідається під час Меси, вона не бере участь у, у Месі, тому що це слово, воно проходить повз. Людина там готується, стоїть в черзі до сповіді, переживає, думає, щоб не забути, ніякий гріх не пропустити. І тут щось читають, тут щось відбувається, а, а воно все проходить повз. Тобто, з однієї сторони, людина отримує Боже милосердя в таїнстві сповіді, але в той самий час втрачає благодать, яку Бог хоче дати тепер. Якщо ми прийшли на Святу Месу, щоб тут слухати Бога, прийняти Його в святому причасті, то в цей час немає нічого іншого, немає важливішого від того, що тут відбувається. Тут, де читається Боже Слово, і вівтар, де складається жертва. Буває так, що ми не розуміємо Слово Боже. Читається, наприклад, сьогодні з книги Сираха про Божу мудрість, важке слово, яке нам важко зрозуміти. Але це не має стати причиною того, що перестаю слухати. Тому що навіть в тому незрозумілому для мене слові Бог може сказати якесь одне слово, яке торкнеться мого серця. Можу не розуміти контекст, не розуміти ті події, які там відбуваються.
Часто, якщо це Старий Завіт, там є історичні події, війни, царі, якісь обряди, літургія. Можемо цього не розуміти. Можемо спробувати читати, шукати пояснення і так далі, але не потрібно робити такий висновок «я не розумію, то не слухаю», тому що це Слово Боже. Дух Святий його може так перемінити, так одягнути в такі слова, які я зрозумію. Може, інша людина не зрозуміє те, що я розумію, а я не розумію те, що вона розуміє. Тобто до кожного Бог торкається по-своєму. І можна почути якесь одне слово, якесь одне речення, із яким потім буду ходити цілий день чи цілий тиждень, носити це у своєму серці. Таким прикладом в цьому є Богородиця, до якої приходить Архангел Гавриїл, і вона не розуміє це слово, не розуміє, що відбувається. Але вона це слово приймає і носить у своєму серці, якби виношує це слово, яке потім стає тілом, приносить плід. Але вона не відмовилася, не, не відкинула це слово, бо не розуміє. Але каже, нехай мені буде по слову Твоєму. Слово Боже потрібно полюбити. Потрібно полюбити своїм серцем. Тому перед Євангелієм ми робимо знак Христа на чолі, на устах і на серці. І оцей знак Христа на серці, він виражає те, що люблю це слово, люблю Бога, котрий до мене в цьому слові приходить. Це, це в цьому слові сам Бог приходить до мене. Потрібно теж вдома готуватися до того, щоб потім на службі Божій почути це слово, потрібно вдома прочитати. Зараз ми маємо багато можливостей в інтернеті знайти літургію слова, на Veritas можемо прослухати Євангеліє, коментар до цього Євангелія. Тобто маємо різні засоби для того, щоб підготуватися, щоб тоді, коли ми прийдемо на Святу Месу, щоб це слово вже було для нас знаним, не тільки, що ми його колись там давно чули, але воно вже живе в наших серцях. І тоді ми зовсім інакше приймаємо це слово.
Дуже важливо, дорогі, щоб на час Святої Меси відключати телефони. Чому? Тому що в цей час тільки Бог до нас говорить. Коли ми відключаємо телефони, ми якби відключаємо всіх інших, відключаємо цілий світ, який може через ці телефони до нас там якось е, контактувати з нами. Але це є час, коли ми хочемо, щоб тільки Бог до нас говорив, ніхто інший, ніщо інше. Не хочемо чути або якісь новини, що відбувається. Так ніби в цей час Євхаристії все зупиняється. Євхаристія дуже подібна до подій у Віфлеємі. Слово стає тілом, народжується Христос, і вся земля якби завмирає. Весь всесвіт, який очікував на прихід Месії, прихід Спасителя, зупиняється, тому що прийшов той, кого всі чекали. І тут на Євхаристії відбувається те саме. Приходить той, кого всі чекали. Для чого мені тоді в телефоні сидіти під час Святої Меси, щось комусь писати, щось дивитися? Якщо тут є той, кого я чекав, з ким я хочу зустрітися. Коли так відбувається, що хтось сидить в телефоні під час служби Божої, це показує таку бідність людини, духовну бідність. Таких людей не потрібно осуджувати чи звинувачувати, але потрібно допомогти людині зрозуміти, що тут відбувається. Бо, скоріше за все, людина ще не розуміє, куди вона прийшла, для чого прийшла. Але добре, що прийшла, добре, що вже є тут, і, можливо, прийде той час, коли вона зрозуміє, що найважливіше тут почути Бога і прийняти Його в своє серце. Друга частина е, Святої Меси – це літургія жертви або євхаристійна літургія. Отці церкви говорять, що є два вівтаря в храмі. Один вівтар – це амвон, це те, звідки читається Слово Боже, це один вівтар або один стіл, а другий вівтар – це там, де приноситься жертва. І, умовно кажучи, ми переходимо від одного столу до іншого столу. Тут, де ми споживали Боже Слово, де Бог кормив нас своїм Словом, ми переходимо до іншого столу, до вівтаря, де Бог теж хоче нас наситити, накормити своїм тілом і кров'ю. Слово, яке тут почули, воно стає тілом, воно воплочується на вівтарі. Це велика таємниця, тому під час Святої Меси після перетворення священник говорить, це велика тайна віри. Це велика тайна. Ми цього не розуміємо, але приймаємо, віримо в це, що те слово, яке тут ми почули, воно там стане тілом, тілом і кров'ю Ісуса Христа. Переходимо від слухання до дії. Ця дія – це моя відповідь на Боже Слово. Це я вже складаю в жертву своє серце. Євхаристія – це, е, це безкровна жертва Ісуса Христа, е, це та жертва, яка відбулася на, вів... на, на Голгофі, на Хресті. І кожного разу Ісус приносить себе в жертву Небесному Отцю. А ми всі, які беремо в цьому участь, ми якби приєднуємося до цієї жертви і приносимо свої дари. На початку священник каже, моліться, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу. Тобто, щоб те, що ми складаємо на вівтар, Бог прийняв ці дари. І вже в Старому Завіті, коли приносили різні дари різних тварин, різні плоди землі, то Бог сказав, мені не потрібна така жертва, мені потрібні ваші серця. І тому сьогодні і кожної Євхаристії ми під видом хліба і вина ми приносимо своє життя, приносимо в дар Богові свої серця, бо це те, чого потребує Господь, наших сердець. І в цій другій частині так само дуже важлива уважність, така максимальна уважність тоді, коли є момент перетворення хліба і вина на тіло і кров. Перед тим є слова епіклези, це заклик до Святого Духа. Коли священник чи єпископ, який служить Святу Месу, просить Духа Святого, щоб він зійшов на ці дари хліба і вина і перемінив їх у тіло і кров.
І це ми теж е, чуємо, коли дзвоники дзвонять, міністрант дзвонить, це знак, щоб ми почули, що зараз відбувається щось найважливіше, така максимальна уважність тепер на вівтар. Якщо до цього часу ми ще там могли десь щось відволікатися, десь розсіюватися, то зараз максимальна уважність. Господь приходить. Цар, який, якого ми чекали, він ось-ось надходить. І це є той момент перетворення. І тоді, коли священник піднімає тіло Христа, піднімає чашу з кров'ю Ісуса Христа, то це є момент, коли ми можемо побачити своїми очима, що Бог вже тут, Він вже прийшов. І в літургії це показування, це маніфестація називається, тобто показування тіла і крові Христа для людей. Це є така коротка адорація, короткий момент, коли ми повинні подивитися на Христа. Це трошки нагадує тих пастушків, які приходять до Ісуса, щоб йому поклонитися. Ми тоді на колінах стоїмо, священник теж преклоняє коліно, поклоняється. І хочемо подивитися на це Слово, яке стало тілом. Тому не дивимося в цей момент на взуття, чи там, що там під лавочкою, чи, чи закриваємо обличчя. Ні. Це момент, щоб побачити. Для того священник нам показує тіло і кров Ісуса Христа. І потім є прийняття святого причастя. Це така вершина або повна участь у тому бенкеті, який Бог приготував для нас. Якщо людина свідомо е, занедбує таїнство сповіді, не приймає святе причастя, але приходить на святу месу, це велику благодать отримує через участь, через перебування тут, але повна участь в цьому бенкеті, який Бог для нас приготував, вона полягає в тому, що я слухаю, приносу, приношу жертву і приймаю Ісуса в святому причасті. Інакше людина подібна до е, такої людини, яку запрошено на весілля, і вона там десь за дверима стоїть, дивиться, як всі е, святкують, е, споживають дари, які є на столі, радіють, а вона так збоку лише дивиться, а є запрошена до цього столу, не відкинута, але запрошена, щоби так само взяти участь у цьому бенкеті, який Бог для кожного з нас приготував. І третя частина – це така неофіційна, бо якщо ми відкриємо катехизм католицької церкви, то є дві частини Святої Меси – це літургія слова і літургія жертви. Але третя частина, яка випливає з того благословіння, яке ми отримуємо на завершення меси, і є розіслання вірних, ідіть з миром Христовим чи інші формулювання, воно нам говорить, що ми є покликані продовжити цю літургію після того, як вона тут завершилася. Слово стало тілом і оселилося між нами, і оселилося в нас. І ми покликані йти і нести Ісуса Христа в цей світ. Бог хоче піти з нами після Святої Меси, на каву піти з нами, на роботу піти з нами, на футбол, на відпочинок, на, в гості, якщо йдемо. Бог хоче піти з нами. Він не хоче, щоб ми його тут закрили в дарохранительниці, так під ключ, і щоб він там лише залишався. Він хоче, щоб ми його, ну так, грубо кажучи, закрили в своєму серці. Він для того приходить, щоб в наші серця оселитися. Ось, і це наше покликання, це наша місія теж е, продовжити літургію після того, як вона тут завершилася, у своєму щоденному житті. Бачити е, дію Бога, що ми тут отримали, е, ці плоди Святої Меси, вони є там, поза храмом, не тут. Тут ми черпаємо, тут ми е, насичуємося, тут Бог обдаровує нас, щоб ми йшли і несли світло в цей світ, щоб проголошували добру новину, що Слово стало тілом і оселилося між нами. Це є участь у Святій Месі. Коли ми це глибше усвідомлюємо, так переживаємо Святу Месу, то нам хочеться на неї йти. Хочеться прийти теж скоріше, щоб підготуватися до Святої Меси, не запізнюватися, бо знаємо, що це Христос, це Він мене чекає, це Він мене кличе сюди. Як я можу запізнитися на зустріч із таким, таким поважним, кимось найважливішим. Якщо нас запросить якийсь, не знаю, посадовець або якась дуже важлива людина, то ми прийдемо скоріше, ми не, не дозволимо собі запізнюватись. Тому усвідомо собі, що це тут Господь нас кличе, запрошує. Чим глибше ми розуміємо тайну Євхаристії, тим більше ми беремо участь в тих благодатях, які Господь для нас приготував. Тож нехай ця Євхаристія і кожна стане для нас джерелом благодати, джерелом любові, милосердя, миру, який ми покликані нести в цей світ. Амінь.